Історії цих жінок різні, але всіх об'єднує одне – їм довелося розпочинати життя з чистого аркуша в досить поважному віці. Вони вимушено покинули свої домівки і тепер інтегруються в нове суспільство. Наразі в цьому їм допомагає міжнародна організація, що опікується літніми людьми.
Наші всі активності, які ми проводимо в центрі, вони направлені на підтримку покращення психоемоційного стану людини, яка торкнулася війни, яка поранена війною, психіка. І дуже, якщо людина якась моложе, вона може якось краще справлятися з цим, вона може працевлаштуватись, вона може себе якось зайняти. А літня людина вже має, ну, у неї ограничено можливості. Тому ми хочемо, щоб людина відмовилась від, щоб не була наодинці, щоб вона була десь в якомусь колективі, щоб вона була соціалізована, щоб вона казала себе відпочивала, ну, вона вважала, що вона потрібна.
На базі Мукачівського музею створили власний простір для дозвілля та спілкування. Тут малюють, вишивають, виготовляють хендмейд-вироби та навіть займаються йогою. Все ж основна мета клубу – спілкування та підтримка одне одного.
Приходить кожен раз різна кількість людей, але багато. Бачите, от сьогодні до 15, буває більше, буває менше. Тобто, як коли хто може, так і приходить. Бо в нас двері відчинені кожен день практично. От. Ну, за рідким виключенням, я б сказала так. А займаємося творчістю різною. Хто вишиває, хто малює, хто в'яже, хто просто читає, приходить поспілкуватись і не хоче нічого на даний момент робити, читає, просто розмовляємо. Тобто це як відпочинок для душі.
Пані Олена з Краматорська, міста на Донеччині, що наразі щоденно потерпає від рашистської навали. Жінка вже 15 років на пенсії. Переселення для неї було складним як фізично, так і морально. Каже, цей клуб для неї немов рятівна соломинка, адже звикнути до нового життя їй неабияк складно.
Як у нас був приліт по вокзалу у Краматорську, всі знають це, то ми в той день приїхали сюди. Нам не треба на своїх оцих мислях поганих концентруватися, нам треба відволікатися. Ми вже такий вік, що вже працювати не будемо. Якщо мені вже, <clears throat> то я на пенсії 15 років пропрацювала, то вже доста. А тепер хочеться такого спокійного Життя і все окей. Ну, якби це вдома, це було б ще ідеально.
А це пані Галина. Зараз вона з натхненням займається рукоділлям, але в очах все ж читається сум. З особливим трепетом жінка розповідає про довоєнні часи, про те, як планувала зустрічати старість в рідній оселі в місті, де пройшло все її життя. Однак підступна війна зруйнувала ці плани.
Взагалі-то ніколи не займалась творчістю, але у душі, знаєте, такий хаос.
Тож сьогодні пані Галина рятується від сумних думок у колі таких самих жінок, як і вона, тих, хто зазнав біль втрати та змушений звикати до нового життя.
Взагалі-то ніколи не займалась творчістю, але у душі, знаєте, такий хаос, сумбур. Сюди потрапила то по рекомендації психолога. І, ви знаєте, приходжу, і якось воно в душі стає більш легше, більш якось позитивно. То емоції такі, знаєте, яких я раніше, ну, творчістю не займалася, то не відчувала. А тепер так цікаво, щось виходить, щось не виходить, <laughs> але, знаєте, як ото поринула у своє дитинство, як змиритися допомагає.
Для пані Нінель це тісне жіноче коло стало своєрідною родиною. Вона з Луганщини, і її місто давно окуповане, тож Мукачево тепер її дім. Звісно, інтегруватися в нове суспільство, коли тобі за 60, дещо складніше, але разом ці жінки вчаться долати негаразди і бачити надію на майбутнє.
По-перше, трошки відволіктись від своїх думок тяжких. От. Ну і час пройти, не сидіти ж в гуртожитку цілий день. Тут можна поспілкуватися з людьми. Нас ще й чаєм пригощають тут. Дуже гарна організація, дуже. Вона нам дуже допомагає.
Проєкт започатковано як платформу для інтеграції літніх людей з числа ВПО, але наразі долучитися до нього можуть всі охочі жінки та чоловіки категорії 60+. Тут радо підтримають як і вимушених переселенців, так і краян.
Центр існує з квітня 24-го року. Ми починали спілкуватись, шукали людей, потім люди стали приходити самі і приводити когось. І він працює до сьогоднішнього дня і плануємо, якщо буде фінансування якесь, то ми будемо ще в 25-му році плануємо це робити. І починали ми з 3 днів у тиждень, зараз у нас щоденно.
На прикладі цього невеличкого товариства цілком очевидно, що сила в нашій єдності та згуртованості, адже підтримуючи одне одного, українці можуть подолати все.